Час писати книжку. Усім привіт, любі друзі! Мене звуть Xe None, і сьогодні я пропоную вам разом зануритися в атмосферу морського фентезі, ну або хоча б спробувати. Хто не знає, я блогерка з Тіктоку, та також я письменниця, поки що аматорка. До речі, лампа інколи буде влаштовувати happy house, тому, будь ласка, пробачте. Хто давно за мною слідкує, ви, напевно, знаєте, що я пишу книжку в тематиці морського фентезі. Я планую зробити з цього трилогію, і першу частину я вже дописала, і навіть кілька разів відправляла у видавництво, але поки що з цим успіху нема. Проте, доки я чекаю на відповіді від видавців, які, до речі, можуть займати по кілька місяців, ну просто щоб ви розуміли, наскільки довго це може затягнутися, я вирішила почати писати другу книжку. Друга книжка буде називатися «Зброя до бою». Перша книжка називається «Опустити вітрила». І зараз давайте я швидесенько вам розкажу про концепцію, просто щоб ви розуміли, з чим ми маємо справу. Отже, це морське фентезі, тобто усі події відбуваються у вигаданому світі, а конкретніше в Трірській імперії та її водах. Мій головний герой, до речі, ось він. Я не знаю, видно вам чи ні, але це такий малесенький вівтар, по якому ми ще будемо орієнтуватися. Отже, ось він, мій головний герой. Його звуть Босно, і він собі спокійненько жив, ходив у море разом з китобоями і мріяв, що одного дня його мати забере його до себе в команду. І, власне, він намагався її знайти, щоб потрапити до неї в команду. Проте події починають розвиватися, коли він отримує листа та дізнається, що його мати убили. Суть у тому, що його мати є капітанкою на живому кораблі, і щоб отримати цей живий корабель, потрібно дещо зробити. Що саме, я поки вам говорити не буду. Це не те, щоб спойлер, але насправді я дуже боюся випадково вам щось заспойлерити, доки розповідаю, що взагалі відбувається. Окрім нього, є ще двоє інших головних героїв. Друга головна героїня – це К'яра. Вона наймана вбивця корони, тобто вона працює на імператора та фактично разом зі своїм загоном виконує усю брудну роботу. Не буду казати, як саме почнеться її сюжетна лінія, це буде трошки спойлер. І, власне, третій головний герой – це Тао. Тао служить у військовому морському флоті Тріри, проте потрапив він туди не з власного бажання, тому в один день він вирішує, що з нього годі, і намагається з нього піти. А чим це все закінчиться, ви зможете прочитати в моїй книжці, коли вона, я сподіваюся, вийде. Тож, я вже закінчила першу книжку, вона вийшла набагато більшою, ніж я планувала, приблизно в половину більшою, ніж я планувала. І я, насправді, після цього боюся братися за другу книжку, тому що, судя по синопсису, який я собі накидала, вона має бути ще більшою. Давайте я просто вам розкажу, що взагалі відбувається. Тож, перед тим, як працювати над сюжетом і, власне, сідати писати, я спершу придумаю сюжет. І для мене найважливіше знати, з чого почнеться Довбаний happy house, з чого все почнеться і чим все закінчиться. А основні події твору у мене інколи можуть трошечки відозмінюватися під час написання. Не знаю, наскільки це добре або погано, проте це мій метод написання. Також я не можу писати цілісний текст одразу, тому перший мій пункт, після того, як я вже придумала плюс-мінус сюжет, я починаю записувати у окрему чернетку на Google Docs зазвичай, тому що я <laughs> якось загубила флешку і тепер мені дуже страшно, що я зможу загубити знов всю свою роботу, тому я тепер дуже-дуже обережна. Словом, я створюю собі там файл, називаю його назва твору «Перша чернетка» і просто закидую туди, я пишу там усі сцени, які я бачу. Неважливо, чи будуть вони потім відігравати роль у сюжеті чи ні. Я записую їх, і після цього я вже починаю їх збирати у цілісну книгу, по якимось сюжетним шматкам. <laughs> Боже, звучить жахливо, я розумію. <laughs> Отже, після цього я збираю їх в цілісну книгу. І сцени деякі видаляю, деякі дописую, і так у мене виходить цілісний твір. Насправді я не знаю, чи впливає це якось на якість тексту, проте я так звикла, мені так зручно. Мене лякають люди, які пишуть весь текст повністю. У мене є одна така подруга, вона просто от вона сідає і з першої по останню главу пише. Я дивлюсь на неї, і мені інколи страшно з нею засипати в одній кімнаті, тому що вона явно не людина, вона якийсь біоробот. У мене ви тут можете побачити карту, проте це не карта всього світу. Це карта лише одного моря, і зараз я поясню, в чому тут прикол. Бачите гарний малюночок? Це мій письменницький блокнотик, в якому я занотовую всі свої ідеї, які пов'язані зі світобудовою, з сюжетом, з персонажем. Якщо хочете, я вам можу провести по ньому гайд, проте там може бути багато спойлерів, які мені доведеться блюрити, щоб нікому нічого не зіпсувати. Давайте я розкажу вам трошки про концепцію світу. У мене є отака чудова карта. Вона не сильно мені подобається, бо вона не передає, наскільки мало в цьому світі землі. За 500 років до початку основних подій «Опустити вітрила» рівень води у моєму світі дуже сильно піднявся. Це не спричинено якимось людськими факторами, а може і спричинено. Я не буду вам точно казати <laughs> причину, чому це сталося. Знову ж таки, я дуже боюсь вам щось заспойлерити. І суть у тому, що поки що події відбуваються у північній півкулі, вище мого пальця. От поки що, що відбувається в південній півкулі, мені важко сказати. Я накидала карту, але зараз вона мені вже дуже не подобається, я вже дуже незадоволена. Насправді стається постійно. Тож, Тріра, це, або ж Трірська імперія, це країна, звідки починається наша подорож. Тріра володіє водами Китового моря, але тут не все так просто, бо є оцей малесенький острів. На ньому живуть риболюди. Риболюди себе так насправді ніколи не називають. Вони називають одне одного людоводи.
Це істоти, які розвинулися внаслідок іншої ланки еволюції, і, відповідно, якщо люди пішли від мавп, вони пішли від риб. Причому від доволі різних риб. Тобто там є і косатки, і акули-молоти, і дельфіни, і кашалоти. Ну, словом, їх дуже багато. І конкретно в цій серії книг ми будемо говорити про їхнє північне плем'я. В моєму лорі звикли називати його плем'ям, проте насправді це власна країна зі своєю монархією, зі своїм устроєм. І суть у тому, що Твірська імперія ніяк не може поділити з людоводами Китове море. У Твірській імперії промисловість достатньо сильно тримається на китобойному промислі і на торгівлі. А через те, що світ затопило, усі торгівельні шляхи проходять через море. Людоводам це не сильно подобається, і через це періодично виникають війни. І до нещодавнього часу людоводи вважалися у Трірській імперії звичайними тваринками, і їх можна було тримати як рабів. Знову ж таки, одна з головних героїнь К'яра. Її проблема у тому, що вона частково людоводка. Тобто вона не напівкровка, її бабуся була риболюдиною, яку тримали в рабстві. І, відповідно, її мати була напівкровкою, а К'яра вже риба на одну третину. До речі, називати людоводів рибами вважається слюром. Звісно, слово слюр ніхто не говорить, бо звідки у них взагалі поняття про це. Але я вирішила, що це було б непогано показати таким чином. Можливо, я придумаю краще слово, але поки що просто риба і їхня риб'яча мова. А мова людоводів називається телетуй, і, відповідно, вони нею розмовляють і спілкуються між собою.
A few moments later.
Пам'ять на моєму телефоні сказала, що з неї годі, тому я не змогла як слід для вас засняти процес написання. Проте я маю бути відвертою, я не те, щоб дуже багато писала. Загалом сьогодні в мене вийшло 980 слів, і насправді для мене це ні про що. Зазвичай моя звичайна норма – це від 1000 до 2000 слів, більше 2000 – це я вже просто супермолодець, менше 1000 – це ну таке. Плюс я також маю сказати, що не весь час я писала. У мене є вордівський документ, в якому я пишу, коли нема світла і коли мій ноутбук заряджений. І періодично з нього доводиться закидувати в докси шматки, які я написала, доки не було світла, і їх я теж сьогодні врахувала, тому що я давно цього не робила. Ви запитаєте, що це у мене таке? Я вам розповім. Це сайт NaNoWriMo, який дозволяє як слід рахувати кількість слів. Я до кінця серпня поставила собі мету написати у «Зброю до бою» 50 тисяч слів. Минулого разу я писала таку кількість слів за місяць. Чесно скажу, це було дуже важко. <laughs> Але я з цим впоралася, і, власне, так я і написала «Опустити вітрила». Цього разу я збільшила собі строк, за який я збираюся написати цю кількість слів. Я сподіваюся, що воно буде мене мотивувати, тому що моя якась проблема в «Зброї до бою», що я не бачу цілісну картину того, що я пишу. Наче у мене стаються якісь тимчасові просвітлення, тобто я не бачу більшість сцен повністю, я бачу лише якісь огризки, якісь шматки. Не так давно я захистила диплом, після цього я приїжджала з гуртожитку назад додому. От вже третій день я живу вдома, я вважаю, що це теж Певним чином на мені відбилося, і через це я ніяк не можу зосередитися на своєму хобі. Тож я сподіваюся, що ці відео мені допоможуть. Да, до речі, я не сказала, але це буде пілотний епізод, і якщо вам він сподобається, давайте наберемо 100 переглядів. <laughs> Насправді, у мене є відео, які набрали набагато більше переглядів, але враховуючи ваш актив останнім часом, не знаю, що з вами сталося, я розумію, блекаути і все таке. Давайте ми наберемо 100 переглядів, 20 лайків, і тоді я буду розуміти, що вам подобається, і я буду знімати далі. Я сподіваюся, що мене це якось замотивує, і я зможу зосередитися і писати далі. І на NaNoWriMo дуже зручно відслідковувати, скільки слів я написала. Хто не знає, NaNoWriMo – це місяць, листопад, де письменницька ком'юніті збирається і пише за місяць 50 тисяч слів. Це такий собі челендж. Я в листопаді цього ніколи не робила, бо зазвичай я в цей момент вчуся, то я була школяркою, потім я була студенткою. Я робила це у вересні. І все одно, з урахунком того, що там було дуже мало навчання, це було доволі складно. Якщо вірити NaNoWriMo, то мені потрібно писати по 288 слів за день, щоб встигнути дописати до мого дедлайну. Насправді, я думаю, що я впораюсь, тому що це ні про що. Як я і казала, для мене нормально за один раз писати по тисячі і більше слів. Проте мене непокоїть, що я не можу це зібрати в якусь цілісну картину. Я буду над цим працювати. А вам я дякую за перегляд, і якщо у вас є якісь побажання чи пропозиції, можливо, теми, які ви хотіли би обговорити, ви можете написати про це в коментарях, але я вас благаю, будь ласка, не пишіть, що у мене жахливий звук. Я знаю, що у мене жахливий звук, і поки що я ніяк не можу це виправити.
І спеціально для тих, хто дивиться до самого кінця. У себе в Телеграмі я вирішила опублікувати першу главу «Опустити вітрила», просто щоб ви розуміли, з чим ви маєте справу. Якщо вам хочеться, ви можете піти і почитати. Можливо, вас зацікавить мій твір, і мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви напишете мені відгук.